Банк російського олігарха українського походження Михайла Фрідмана перейде у державні руки. Відповідний закон, прийнятий Верховною Радою, підписав президент Володимир Зеленський. Про це стало відомо з картки законопроєкту на сайті парламенту. Документ дозволяє ен бе у націоналізувати банки підсанкційних власників, зокрема Сенсбанк, який до першого грудня дві тисячі двадцять другого року був Альфа-банком Михайла Фрідмана та Пьотра Авена. Нагадаємо, що Михайло Фрідман – російський олігарх, який народився у Львові. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну проти нього наклали санкції Є С та Британія. А у вісімнадцятому році це зробили США. Фрідман є засновником та головним акціонером Letter One та Альфа Груп, до якого входить, зокрема, Альфа-Банк та Боржомі Інтернешнл. Крім того, до Letter One входить нідерландська компанія Веон, яка є акціонером мобільного оператора «Київстар». Михайло Фрідман тісно пов'язаний із мером Львова Андрієм Садовим, адже є співзасновником відомого львівського фестивалю «Джаз-фест».